Доброго ранку! 8:45. А отже, ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні у мене особлива місія привітати всіх вас з першим днем весни. Ми так довго чекали цього надихаючого періоду, і нарешті він прийшов до нас. Тож я всіх вітаю з приходом весни. Я всім бажаю натхнення і радості для втілення своїх планів. І в зв'язку з тим, що у нас починається новий період, і, як правило, коли щось нове приходить в наше життя, якісь цикли змінюються, ми теж хочемо втілювати щось нове, змінювати щось в своєму житті. Тож сьогодні я хочу поговорити саме про це і про планування. Часто ми чуємо скаргу від клієнтів, що планування для роботів, що планувати – це дуже важко, після планування не хочеться жити, планування, воно змушує тебе жити дійсно як робот, кожного дня робити одне й те саме. В людей чомусь оця думка хибна, що планування – це тільки для роботів і планування виснажує. Сьогодні я хочу трошки з вами подискутувати на цю тему і задати вам одне питання. А скажіть, будь ласка, хто саме створює для вас ваші плани? В технології прицільного тайм-менеджменту «Як планувати свій день гармонійно», ми даємо основу, ми даємо як скелет, знаєте, скелет, як правильно, гармонійно планувати по всіх сферах свого життя. А вже те, які м'язи ви нарощуєте на той скелет, чим ви наповнюєте ваші дні, що ви включаєте в свої плани, це ваша відповідальність. Це ви вирішуєте, які цілі у вас є, які мрії у вас є, <clears throat> які мрії у вас є, що саме ви хочете втілювати у ваше життя, яким має бути ваш день.
Часто буває так, що люди хочуть дуже багато і одразу. І тоді ми маємо такий інструмент, як тайм-калькуляція, який показує, що дивись, в добі 24 години. І ти можеш обрати, що сьогодні тебе найбільше надихає, що сьогодні ти хочеш включити в свої плани, що для тебе сьогодні найбільше принесе радості і насолоди від життя, що ти будеш пишатися собою і тим, що ти сьогодні зробив. Наступне – це те, коли в людей дуже багато справ, вони прям перенавантажують свій графік, вони насичують свій день дуже багатьма задачами, і вони навіть дихати не встигають, не продихнути. Вони складають собі дуже тяжкі плани, у яких немає оцього повітря, оцього простору для того, щоб відчувати себе комфортно і діяти з комфортного стану. І тут таки знову, тому ми даємо такий інструмент, як тайм-калькуляція, який показує, скільки ви можете сьогодні зробити. Тут ми вам кожного дня даємо настанову, щоб ви виділяли 20% свого часу на якісь форс-мажорні обставини. Щоб якщо в ваше життя прийде щось непередбачуване, і цей список справ, який ви просто склали от один за одним дуже щільно, щоб ви не засмучувалися, щоб ви себе відчували комфортно, щоб вам було в насолоду діяти і ви не нервували: ой, я типу обіцяла і не зробила. Обіцяєте ви як собі, так і іншим людям. Тому що ще одна перевага планування – це те, що коли ви прокидаєтесь і плануєте свій день, складаєте розклад свого дня, то ви перед собою пишете обіцянку, що я сьогодні для себе зроблю. Потрібно розуміти, що коли ви складаєте ваші плани, ви їх складаєте для себе. Я хочу сьогодні в честь того, що прийшла весна, що хочеться жити по-новому, діяти по-новому. Ще один такий рубіж, так, де можна зробити переоцінку, так, свого життя. Що ви зробили з нового року, так, за 2 місяці свого життя? Яких цілей, які ви ставили перед собою на 24-й рік, ви досягли? Чого ви не досягли? І розумієте, що ось прийшла весна, прийшло натхнення, тому що не знаю, як у вас, а у мене особисто весна, вона завжди мені дає натхнення для того, щоб діяти.
Тому що коли ти прокидаєшся під спів пташок, коли ти прокидаєшся і світить сонце, то тобі вже хочеться щось робити, змінювати. В тебе піднімається рівень енергії, і ти дійсно змотивований щось змінювати в своєму житті. Тож подивіться, подивіться, що ви можете змінити в своєму плануванні, щоб воно не було для вас тяжким і обтяжливим. Подивіться, які задачі ви готові з собою переносити в весну, так, в новий період вашого життя. Що вас надихає в нову одиницю часу? Чого ви хочете в нову одиницю часу? І подивіться і чесно собі признайтеся, що якісь задачі, вони вже для вас не актуальні, тому що якісь цілі вже для вас не актуальні. Ви щодня змінюєтесь, ви щодня дізнаєтесь якусь нову інформацію від світу, ви дізнаєтесь якусь інформацію про себе, ви проходите якісь трансформації в житті. І то, що для вас було добре, що приносило вам насолоду вчора, воно може зовсім не відповідати вам сьогодні. Тож сьогодні я вам пропоную написати самі ті задачі на день, які ведуть до ваших нових цілей. Це перший момент. Другий момент, на який я хочу сьогодні звернути увагу. Подивіться, будь ласка, від чого ви можете позбутися, щоб додати простору для нового в вашому житті. Тому що так не буває, щоб було і те, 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 і те. Тому що від того, як би добре вам не було, вам все одно стане важко втримувати так багато всього, ви себе будете відчувати перенавантаженими. Тож подивіться, від чого ви можете позбутися. Дуже класно, теж така гарна порада для вас, дуже класно діє ще оновлення простору. Почистіть свій дім, викиньте якісь старі речі, якими ви вже не користуєтеся, почистіть ваш телефон, почистіть, як я вже сказала, ваші плани. Подивіться, чого ви можете позбутися і чого ви не хочете брати з собою в новий період, в цей новий весняний період. І на місце того, чого ви позбулися, подивіться, що нове, що легке, що свіже, що надихаюче ви можете взяти з собою.
Тож, сьогодні я вам бажаю дійсно зробити таку маленьку переоцінку ваших планів, так? Подивитися в нову одиницю на те, які цілі вас надихають, на основі тих цілей скласти дійсно сьогодні легкий, надихаючий план, який буде вас мотивувати до результату. Тому що я на цю тему нещодавно спілкувалася з Людмилою, я теж їй задала запитання, що от часто чую від клієнтів, що люди говорять, що важко слідувати так за технологією, планувати, я перетворююся на робота. І Людмила мені відповіла, а гроші вони теж втомлюються рахувати. І я дійсно задумалася, те, що ми любимо, те, що нас надихає, те, чого ми хочемо, від чого ми відтримуємо насолоду, і ми розуміємо в довготривалій перспективі, до чого ми йдемо, що нас надихає діяти, від того ми не стомлюємося. Ми стомлюємося від того, що не наше, що для нас віджило, що ми тягнемо за собою. Тож, обов'язково складіть надихаючий легкий сьогодні план. І хай мої поради вам будуть в користь. Як завжди, говорю, як це робити, складаєте список своїх завдань, проставляєте час, скільки кожна задача будете витрачати на ту чи іншу задачу, скільки часу, виставляєте пріоритетність, що ви точно хочете сьогодні зробити, а що ви можете зробити або не зробити, в залежності від того, станеться форс-мажор в вашому житті чи ні. Час на форс-мажор теж обов'язково не забудьте виділити. Хай ваш день буде гармонійний і включає і роботу, і особисті якісь плани, і навчання, і відпочинок. Потім графічно на лінійці 24 години зобразіть це все. І дійсно з натхненням, з легкістю і розслабленням втілюйте саме свої, ваші особисті плани, щоб взяти відповідальність за своє життя і бути творцем того, що відбувається в вашому житті. Всім гарного дня! З вами була Юлія.